Сьогодні, 27 січня, у світі відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. У період Другої світової війни геноцид, влаштований нацистським режимом, призвів до знищення третини усіх євреїв світу та представників низки інших національностей.
Цей день проголошений резолюцією Генеральної асамблеї ООН від 1 листопада 2005 року, співавтором якої виступили 100 держав в пам'яті про жертв нацистського терору під час Другої світової війни.
Голокост – це переслідування та масове знищення євреїв та інших соціальних груп, які здійснювали німецькі нацисти та їхні союзники під час Другої світової війни. Нацисти стверджували, що німецькі євреї зрадили Німеччину під час Першої світової війни та несуть відповідальність за її поразку.
Євреям наказували носити позначку на одягу, так звану жовту зірку Давида. Їх виселяли з власних будинків та переселяли у гетто, де вони мали жити ізольовано від іншого населення. Також євреїв використовували як робочу силу на фабриках та виробництвах.
Нацисти також розшукували і розстрілювали євреїв на окупованих територіях. Найвідомішим містом масових розстрілів євреїв в Україні є Бабин Яр у Києві. Нацистська операція в Бабиному Яру 29-30 вересня, коли було вбито майже 34 тисячі євреїв, стала однією з наймасштабніших каральних акцій Другої світової війни.
Загальна кількість загиблих у Бабиному Яру з 1941 по 1943 рік за різними оцінками становить від 70 до 100 тисяч людей. Зараз тут розташований меморіальний комплекс, присвячений пам'яті жертвам Голокосту.
Сьогодні масштаб Голокосту визнають у всьому світу. Він служить прикладом жахів геноциду, а також того, як певна поведінка може призвести до цього.
У Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту по всьому світу триває флешмоб We Remember. Люди фотографуються з цими словами та викладають світлини у соцмережі, щоб нагадати, що ані Голокост, як один із найбільших злочинів проти людяності, ані його жертви незабутні.
В Україні зазвичай у День пам'яті жертв Голокосту проводять пам'ятну акцію у Бабиному Яру, а до меморіалів жертв Голокосту у різних містах приносять квіти та свічки. День пам'яті жертв Голокосту – це не лише вшановування тих, хто загинув від рук нацистів, але й мільйонів жертв інших геноцидів у всьому світі.